Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. Життя мільйонів українців, власне, всіх українців, які проживають на території нашої держави, кардинально змінилося з лютого 2022 року. І виникла потреба у пристосуванні до нових реалій, причому як в економічному плані, так і в психологічному. Різноманітні освітні курси, зустрічі, майстер-класи, арт-терапії зараз на піку популярності, хоча, здавалося б, це не першочергова потреба. Про те, як інструменти психологічної підтримки, які з них реально працюють, а які є просто маркетинговим ходом, поговоримо з гостею нашої студії. Це психологиня Світлана Кліменко. Доброго вечора, Світлана. Рада бачити. Давно не бачились в цій студії, тож мені дуже приємно, що ти прийшла.
Привіт!
Скажи, будь ласка, яку стадію такого колективного проживання того великого горя, яке прийшло в нашу країну, проживає зараз наш народ? Бо, наскільки мені відомо, в психології є певні стадії.
Є певні стадії, так, ти права, тобі дійсно відомо, але ж немає таких чітких меж для глобальних динамічних систем, щоб можна було сказати, як у людині, так, що ми з цієї фази перейшли в іншу.
Угу.
Але вже нема, мабуть, не залишилося, або їх дуже невеликий відсоток тих людей, які досі знаходяться в вторгненні того, що відбулася війна, як заперечення, так.
Як заперечення, так, що це неприйняття реальності.
Стадію заперечення ми вже пройшли.
Угу.
Стадію незгоди ми ще проходимо, у кожного вона по-своєму відбувається. Коли я згоден чи не згоден.
Угу.
Стадію торгування внутрішнього, що я можу себе змінити, а як я можу вплинути на оточення. От десь ми зараз в цій стадії двома ногами чапаємо, як в болоті. Тому що хтось намагається йти вперед, прийняти сам факт, що зміни відбуваються, що дуже багато травматичних подій, і не залишиться жодної людини, якої би це не торкнулося.
Угу.
І з цим прийдеться знайти той внутрішній ресурс, відновитися. Що таке зробити, щоб відновитися і не втратити українців як націю.
Угу.
Тому що це карколомні такі зміни, вони сильні, вони трансформуючі. І так,
А яка стадія йде після цього?
стадія прийняття.
Тобто ми вже наближаємося, ну, так чи інакше до...
Ми наближаємося до... Так, да. Але ж вона, опять-таки, неможливо сказати, що ми дійшли до цієї стадії і ми тут закріпилися.
Угу.
Будуть такі події відбуватися, що нас буде хитати ще то в одну сторону, то в іншу. То в стадію заперечення ні, не може такого бути.
А як ти відчуваєш ці процеси, от по чому ти бачиш їх у суспільстві?
По реакції, по соцмережам, по гучним заявам, по тому, що відбувається в событійному такому порядку.
Угу. Це все дуже діагностично, так?
Все це дуже діагностично, все дуже діагностично, і за цим цікаво споглядати, тому що є фізична війна, яка відбувається, а є війна і внутрішня в людини, і війна в колективах, і війна в великих межах, і процес майже один і той самий.
З психологічної точки зору.
І це дуже, ну, таке показове. Це ще будуть
Розбиратися і аналізуватися вже після того.
розбиратися і розбиратися після нашої перемоги, так, да. Але у українців є дуже гарний такий надбання, такий ген класнючий, не знаю, можна чи казати це в ефірі чи ні, називається «Не всруся».
Угу.
І от що б там не відбувалося, ми можемо між собою лаятись, ми можемо там друг другу якісь закиди робити, але коли є зовнішній ворог, і я розумію, що це не просто так, то я можу закрити очі на те, що у нас різні з тобою платформи, да, і піти робити щось важливіше, ніж наша суперечка з тобою.
Погляди. Угу.
Так.
Скажіть, чи змінилися запити людей, які приходять до тебе зараз? Ну, чи це там плюс-мінус рік?
Я не можу сказати, що вони кардинально змінилися, тому що людей турбують, як завжди, відносини, здоров'я і гроші.
Тобто це нікуди не дівається навіть під час війни?
Нікуди не дівається, і фон той самий, так. Як зберегти здоров'я, як зберегти відносини, тому що з'явилося дуже, ну, таких багато маркерів, коли чоловік або жінка воюють, да, друга половинка знаходиться десь у безпеці з дітьми або з родичами, і не було такого в досвіді. І його треба, як будувати стосунки, як це не втратити, так.
Як взагалі будувати стосунки? Не просто на відстані, а в такі...
І, ну, дуже багато розлучень, дуже багато, навпаки, одружень. Тобто люди мають внутрішню рішучість на ті кроки, які вони не наважувалися до війни. І так це показово. Дуже
То зараз підсвічується, так, більше?
у багатьох людей справдилися і збулися мрії, про які вони навіть боялися мріяти.
Тобто можна сказати, що в цьому сенсі війна, вона не є причиною якби розлучення, умовно кажучи, вона просто як поштовх, так, і тут не можна спихувати на події в країні такі вчинки.
Трансформаційна. Ні. Підсвітила, так. Не можна. І люди ж, наші хлопці, які боронять, вони вертаються трошечки іншими, у них інший досвід. І до цього треба ставитись, ну, м'яко так.
Та трошечки це, знаєш, м'яко сказано, я
І до цього треба ставитися з повагою і надавати простір для відновлення, саме відновлення. Внутрішнього, фізичного. Фізична реабілітація, так, вона є, це зрозуміло. В мене хворіє тіло, і з цим щось треба робити. А коли ти дивишся на двометрового кремезного мужчину і розумієш, що цей чоловік зараз тільки виглядає так мужньо, а він розібраний на молекули, і це зберегти і зібрати в кучу, це дуже велика, ну, така вкладення.
розібраний на частини. Да. Чи кожному з них потрібна реабілітація психологічна?
Ні. Ні.
Як зрозуміти, що потрібно?
Як зрозуміти, якщо людині погано і оточення це бачить, то так, точно потрібно.
Щоб не обманювати себе, якби. А буває таке, що він себе налаштовує, що все добре.
Для профілактики, ну, це корисно і приємно, по-перше. І це не така вже доступна зараз буде послуга, опція, так.
Опція. Так. Угу.
Ну, тому що спеціалістів, які працюють саме з військовими, їх не так багато.
І військові до психологів відносяться так собі. В плані, якщо ти не був з нами там, то ти не зможеш оцінити. І це потрібно витримувати і так, і досвід чужий, і досвід втрати, і досвід перемог.
Угу.
Тому
А психолог насправді може допомогти той, що дійсно не переживав такого, якось от знайти контакт?
може. Може. Може, якщо він чесний з собою і чесний з клієнтом.
Ковід приніс шалену популярність онлайн навчанню, взагалі онлайн життю. Такої кількості онлайн <laughs> в нас не було, мені здається, до цього, хоча інтернет вже був давно, але життя фактично перемістилося в інтернет. Зараз, мені здається, так спостерігаючи знову ж таки за соцмережами, за тим, що відбувається, трішечки хитнулося терези в інший бік, живі зустрічі, фестивалі, жіночі, там арт-практики, майстер-класи різноманітні, арт-терапія. Наскільки це терапевтично і що саме дають, от чому зараз це так популярно саме вживу, не просто онлайн, а вживу?
Ну, давай подивимося на нашу історію. Взагалі, відійдемо від психології. Як лікувалися наші прабабусі? Вони збиралися, щось робили, тоді, коли вже всі польові роботи закінчувалися, і вони сиділи, про щось гомоніли, кожен про своє. Вони співали, вони малювали, вишивали, тобто займались чимось, якоюсь справою, коли руки були зайняті.
Монотонна така, да? Угу.
Монотонно, щось таке, да. Але ж вони згуртовувалися, відчуваючи коло, що я не один, я не кинутий. І так, ну, люди лікуються людьми, і це правда. І
І навіть коли ти просто йдеш на якийсь такий, ну, умовно кажучи, там, дівочу зустріч чи якийсь семінар з якогось навчання, і там незнайомі тобі люди, все одно це терапевтично.
все одно терапевтично. Навіть ми недооцінюємо, що так вскользь пролетівша якась фраза може когось зачепити і розвернути його життя на 180 градусів. Це іноді буває дуже, ну, таким містичним навіть чином.
Такі зустрічі, користуючись їх популярністю зараз, підвищеним на них попитом, використовують в тому числі, ну, як на мене, і ті, хто не дуже там професіонали в своїй справі, тобто те, що ми називаємо інфоциганство, такий вже термін всім відомий.
Так.
Скажи, як відрізнити, тобто як от все ж таки, якщо хочеться на якусь таку живу взаємодію, як відрізнити місце, де дійсно це відбудеться, і там, де це просто тому, що маркетинг і заробити гроші хочуть?
Ну, правда, ти права, я з тобою не можу не погоджуватись.
Не погодитись?
Так, да. Не всі йогурти однаково корисні, як і не всі психологи, як і не всі коучі. І тут багато чого, це такий комплекс. Ну, по-перше, у вас повинна бути довіра до майстра, до якого ви йдете.
Тобто ви точно повинні відчувати себе там в безпечному просторі. Навіть якщо ви нічого корисного не візьмете із того майстер-класу або з тої презентації, яка буде, якщо вам там безпечно, цього вже буде достатньо. Тобто не нашкодь.
Угу.
Ну, тобто, ще такий момент, ми всі, ну, дуже багато в голові, і від того, що ми перезагружаємо себе знаннями, ми перестаємо відчувати життя тотально тілом, почуттями, емоціями жити. І коли ви вмикаєте свої емоції, коли ви їх вербалізуєте, не ховаючись, проговорюєте, так, ви їх не ховаєте.
Тобто проговорюєте. Угу.
І чому колективні, наприклад, терапевтичні групи, вони працюють? Тому що включається динаміка, ми можемо на один на один з тобою працювати, і це буде твій темп, це буде твоя глибина, наскільки ти готова в щось йти, на щось ти хочеш дивитися, або в тебе немає ресурсу. А коли поруч з тобою там 15 людей, і в тебе є якісь такі переноси на кожну людину, вона викликає в тебе якісь почуття, то твої внутрішні ти вже не ховаєш, ти не можеш сховати.
Угу.
В тебе вже не вистачить ресурсу зробити вигляд, що цього немає. І воно відбувається тоді швидше і дуже показово.
Швидше. Угу.
Іноді, ну, максимально дуже показово. До речі, хочу...
Тобто така групова терапія, вона навіть, ну, я думала, що вона менш ефективна, ніж особиста.
Вона так.
Ну, типу, особистий підхід – це завжди, знаєш, так глибоко, копається персонально.
Ні. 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 Не завжди. Ну, ти ж як з голови приходиш, ти говориш те, що в тебе в голові.
Угу.
А те, що там до істинної причини докопатися, воно буде важкувато. А коли поруч в тебе є подразник, який сидить, голосно кричить, вимагаючи увагу на себе, і ти відчуваєш, що, ну, я ж в групі не остання, я теж хочу.
А в колективі все видно. Угу.
І ти вже включаєшся в взаємодію, і це дуже діагностично.
Угу.
Тобто ти тут вже не можеш собі брехати.
А якщо є діагноз, то там вже й до лікування <laughs> недалеко, так?
Ну, кожен робить з цим, що хоче, що може. Це така собі історія. Але ж, ну, важливо точно, щоб це було безпечно, як фізично безпечно, так і психологічно безпечно. Ти питала про наслідки. Все вирішує після смак.
Угу.
Якщо після, як відрізнити, якщо після там, третій, четвертий день пройшов після заняття і ви приємно згадуєте, то так, вам пішло на користь.
Як відрізнити, так? Угу. Угу. Навіть якщо ти щось не усвідомив, так, або конкретних результатів.
Якщо воно доганяє 10 днів, 2 неділі може бути, ну, як завгодно.
Угу.
Коли ти приходиш весь такий на емоціях, а до вечора тобі вже погано, ну, спеціалісти кажуть, це маніакальна стадія змінюється депресивною.
Угу.
Тому що ти прийшов тому, що тебе подьоргали за якісь ниточки, і ти щось повірив, що ти можеш щось зробити. Навіть те, що не збирався робити.
Надихнувся, да, колективним цим полем.
Надихнувся, так, цим колективним.
Угу.
Але це не твоє поле, це чуже поле.
І потрібно, ну, це теж брати до уваги. Хочу скористатися можливістю і запросити криворіжців до себе на терапевтичну групу. Вона вже почалася з грудня, з 3 грудня. Вона так і називається «Відновлення», де в безпечному просторі можна потурбуватися про себе, відновити те, що потрібно відновити в собі, кому що болить, да, в підтримуючому такому просторі.
Кому що болить, так? Угу. Скільки триватиме ця група?
3 місяці, тому можна потрапити колективно, так, в гарне коло з різними людьми.
Колективної терапевтичної роботи.
І маю намір, що ця група буде не одна.
Не одна, да? Тобто не один такий буде запуск.
Не один такий буде, да, тому що запит на це є в людей. І це, до речі, дешевше, ніж особиста терапія, тому це ще й, можливо,
Ну, для когось, можливо, аргумент буде так в сьогоднішніх реаліях.
так, дійсно аргумент буде, так, да.
Як ти ставишся, до речі, до фрази, що щось зараз не на часі?
Тому рада буду бачити.
Ну, там, типу, святкування якісь, знову ж таки, треба святкувати і приховувати, або святкувати і показувати, або взагалі не святкувати. От як ти з цією фразою «не на часі» обходишся?
Треба так, як ви хочете. Якщо вам чухається, то вам на часі. Ну от спробуй, якщо в тебе щось зачесалося, тобі сказати, що зараз не на часі, терпи.
Ну, тут знову ж таки, ну, людина ж може, наприклад, робити невелике святкування, а маленьке, або не показувати його в соцмережах.
Не може.
Ми всі пам'ятаємо скандали з тим львівським весіллям, хоча нічого такого люди, ну, в прямому сенсі не зробили. Да? Тобто, це ж таке,
Ну там не про те, що люди зробили або не зробили, а про дуже велику розбіжність, так?
ну, масштаби. Угу.
Між тим, що це просто свято. Якби це було просто свято, на яке було б там потрачено там, хай
Ну, так ти ж кажеш, що якщо людині чешеться, вона хоче показати, що в неї торт за 100 тисяч гривень, і вона там вся така, наскільки це корелюється все ж таки з реальністю?
100 тисяч гривень. Ну, гарне слово про реальність.
Треба, так? Угу.
Тобто люди не в своїй реальності, вони не в реальності війни, в дуже, ну, в тому, що відбувається для всіх інших.
Ні, точніше, вони в своїй, <laughs> але не в Угу.
Тобто, якби це було просто не торт 100 тисяч, то вся свадьба вартувала би 100 тисяч, ніхто б взагалі про це нічого не казав, людей би це так не зачепило.
Угу.
І святкувати потрібно, і життя іде, і так, війна є, її ніхто не відміняє, ніхто від неї не закривається, навіть якщо ви захочете, вам це не вдасться. Але діти, які зараз є, їм потрібно свято, їм потрібно натхнення, батькам потрібні ритуальні якісь традиційні справи, які допомагають відчувати себе живим. Що життя, ну, не зламалося повністю, що тобі з білого аркуша або з сірого, з печалі і з болю потрібно буде щось робити. А ні, в ньому є і чорні смуги, і є святкові моменти, коли, ну, наприклад, от не на часі святкувати. Відпустили бійця у відпустку, він приїжджає додому, до своїх дітей, яких він не бачив, до своєї дружини.
Угу.
Де тут не святкувати? Ці спогади будуть його зігрівати, коли він повернеться назад.
Резюмуючи, я знаю, що це не дуже вдячна справа давати якісь колективні поради, але тим не менш, що б ти хотіла порадити як дієву психотерапевтичну допомогу зараз для кожного українця? От що б такого, те, що підійде, ну, більшості?
Бути уважними, бути уважними до себе, бути уважними до оточення, бути з собою чесними, не ігнорувати свої почуття і свої мрії. І мріяти, бути здоровим, бути трансформованим, ресурсним, новим українцем – це зараз тренд у всьому світі.
На часі.
На часі. Бути щасливим і здоровим завжди на часі.
Світланочко, я тобі дякую. Нагадую, що сьогодні корисними психологічними порадами і анонсами з нами поділилася психологиня Світлана Кліменко. Бажаю всім знаходити цей внутрішній ресурс. Якщо треба, звертатися по допомогу до психологів, на психотерапевтичні групи. Як бачимо, все це дійсно працює. Тож бажаю всім нам якомога швидше відновлення миру всередині і зовні. І до зустрічі в ефірі.